Поговоримо сьогодні про час. Так як багато людей жаліються, що не вистачає часу, і всі шукають, де взяти час на багато речей. Філософ Сенека колись сказав, це немало часу, який ми маємо, але це багато часу, який ми не використовуємо. Що таке час? Час – це саме більше благо, яким ми володіємо. Час – це абсолютно обмежене благо. Час не можна купити. Час не можна накопити або зберегти. Час проходить постійно і безповоротно. Час більш цінний, ніж гроші. Час – це життя. триста шість разів в Біблії вживається слово «час». Один текст приведу. Ефесян, п'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш і нижче. Отже, уважно слідкуйте, щоби поводитись не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, в чому полягає воля Господня. Час можна розглянути в двох аспектах. Час як період, в який ми живемо, скажімо, час свободи, час молодості, час пенсійного віку, час економічних можливостей. Часто люди вживають таку фразу «а тепер не той час, а той час минувся». То є певна відстань і буквальний час, буквальний час в годинах, хвилинах, секундах. Потрібна мудрість і знання, а знання Божої волі для правильного використання часу. Що б ви зробили, якби вам дали на один день вісімдесят шість тисяч чотириста гривень? вісімдесят шість тисяч чотириста секунд має кожен день. На що ми витрачаємо дорогоцінні секунди? Час ми витрачаємо для різних справ. На роботу, на сон, на відпочинок, на навчання, на дітей, для Бога. Ми маємо визначити пріоритети. Це дуже важливо. Тобто самі, самі важливі справи і туди вкладати свій час. Галатам шість десять сказано, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільше своїм по вірі.
Я прочитав один ірландський вірш, перекладений на українську мову, який говорить про час. Візьми час для роботи – це ціна успіху. Візьми час для роздумів – це джерело сили. Візьми час для гри – це тайна молодості. Візьми час для читання – це основа знань. Візьми час, щоб бути дружелюбним – це двері в щастя. Візьми час для мрій – це шлях для зірок. Візьми час для любові – це справжня життєрадість. Візьми час, щоб радіти – це музика душі. Візьми час для насолод – це нагорода твого дня. Візьми час для планування, тоді в тебе буде час для інших дев'яти справ. Візьми час для планування. Еклезіаст каже, що на все свій час. Добре, як ми розуміємо ці речі і робимо все у свій час. Але серйозна проблема в тому, що часто ми на все знаходимо час, але для Бога не вистачає часу. Для Бога, який дав нам цей час. Тому я прочитав цей текст: не будьте нерозумними, але пізнавайте, в чому є воля Господня. І на завершення пророк Мойсей, він залишив нам важливе повідомлення, побажання. Він говорить, звертаючись до Бога: навчи нас так рахувати дні наші, щоб набути серце мудре. Благословінь усім!